Як деякі люди під виглядом того, що вони шукають собі співробітника, насправді шукають безкоштовну робочу силу, щоб закрити свої робочі питання. Історія на конкретному прикладі. Є такий Олександр Хавронюк, який називає себе телеграм-сенсеєм, розказує про успішний успіх, там бабки у кадрі, як він багато заробляє і вас навчить. А також він розповідає, що він CEO TikTok агенції. Назви цієї агенції він не каже, не знаю, може, то Сашко ще не придумав, або може там агенція якась ти да я да ми з тобою, невідомо. Зараз Сашко в свою TikTok агенцію шукає сценариста. Тобто роботодавець сумнівний, але запроси в нього не хіленькі. І потенційним кандидатам надсилає листа про те, що вони мають виконати два тестових завдання. Перше завдання – це написати три сценарії для тиру у Києві у форматі скетч, говоряща голова та лайфхаки. Причому треба ще пояснити, в чому буде успіх та залучення аудиторії цих сценаріїв. Тобто не один сценарій, а аж три. А чому не сім? І друге тестове завдання – написати концепцію TikTok каналу для телеграм-каналу «Тризуб», а також підготувати два сценарії у межах створеної концепції. Ну, нехиленький такий об'єм тестового завдання, я вам скажу, наче не на роботу до Сашка йдеш, а на Universal Pictures влаштовуєшся. Але вже з цього листа зрозуміла справжня мета Олександра. Скоріш за все, він взяв двох клієнтів, це тир у Києві і телеграм-канал «Тризуб». Йому треба їм надати якісь ідеї по їх ТЗ. І Сашко довго не замислювався, як це зробити безкоштовно. Тому дав об'яву про те, що йому потрібен сценарист, щоб люди, які ось шукають роботу, вклали свій час на таке величезне тестове завдання з надією на те, що отримають роботу. А насправді Сашко просто отримає ці всі ідеї від різних потенційних псевдокандидатів на роботу, надішлить своїм клієнтам і тим самим закриє замовлення та отримує гроші. Так що, творчі особистості, не ведіться на такі тестові завдання, бо якщо справжній роботодавець хоче перевірити свого потенційного робітника, він не буде давати прям конкретний під конкретного клієнта якусь розробити ідею. Він, наприклад, вам скаже: напишіть сценарій у вигляді лайфхаків для б'юті-індустрії, або там для медичної сфери, або для будівельної і так далі. Ну, кожен заробляє як може, так що, мої солоденькі, будьте уважні в цьому плані.